Росія рухається до вичерпання всіх можливих ресурсів ведення активних бойових дій. Це пов'язано в першу чергу із станом економіки. Адже війна – це дуже витратна справа. І те, що сьогодні за усіма даними самих же російських і експертів, і аналітиків західних, російська економіка від так званого перегріву внаслідок фокусації виробництва виключно на військово-промисловому комплексу, за різними оцінками, це майже сімдесят відсотків, а може й більше. Точні дані тільки в Кремлі знають. А що це означає робота економіки на те, щоб працював військово-промисловий комплекс? Це витратна економіка. Це ті ресурси і резерви, які накопичував Путін перед широкомасштабною агресією. Вони практично вже всі з'їдені. І нових надходжень, які б могли тримати на такому рівні військово-промисловий комплекс. А що це таке військово-промисловий комплекс? Це робочі місця, це ті ж самі відрахування податків до бюджетів, з яких кормляться соціалка російська. І е, якщо це перестає фінансуватися, то відтак зникають кошти по ланцюжку. І в першу чергу це стосується кожного громадянина. Пенсії, зарплати, соціальні програми, все зупиняється. Свого роду така ситуація була напередодні розпаду Радянського Союзу. Коли, пам'ятаєте, може ви чи не так, ви ще молодий, да, розповідали про Рейган, президент США, він запропонував знищувати Радянський Союз зоряними війнами, ну, економіку Радянського Союзу.
Розповідали.
І от в умовах, коли почав занепадати загалом економічний потенціал С Р С Р, то витрати колосальні на так звану гонку космічних озброєнь там, привели до колапсу Радянського Союзу. Те ж саме зараз можна спостерігати в економіці Росії. Тому мій висновок такий, що за оціма ознаками російська економіка вже не спроможна фінансувати війну. І за всіма ознаками прийде час, коли або зупинятися, це рішення має прийняти, зрозуміло, російська влада, або ж доводити ситуацію до того, що Росія прямо під час війни розсипеться, як розсипався Радянський Союз. От, от які альтернативи.